Скін топовий.
Чисто накурила, типа.
Ну. Ого, ого, хлопці з нами з склада. Ще. А хоча ні. Боже, сталкер. Крякнутий. Добре. Що ти попив?
Вікно.
Один хп на вікні. Нок. Він впав.
Доїв.
Другий нок.
Доїв.
Третій там.
Ще один, ще один, ще один.
Що там, пацани, блядь? Не фортануло, да?
<laughs>
О, дякую за комплект, долбойов.
<laughs>
Там приніже мені його. А, ні, в пізду, я, блядь, викину цю хуйню.
На, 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 на. <laughs> Сталкер.
Ні-ні-ні-ні-ні. А, тоді, тоді візьми, тоді візьми.
Угу.
Дев'ятий страйкер.
Ну що, дев'ятий нормальний.
Окей.
А у нього мушка лайна повного. Ота коронка, блядь, це просто піздець.
А.
Кряк.
Давайте зараз спробуємо через біолабораторію піти.
Окей, у нас там тип спустився був.
Е, тільки ми з вами це робимо через зіпку.
Через зіпку?
Хвилинку, пацани, іду до вас.
Угу.
Окей. Піднімаюсь.
Я вас чекаю, якщо що.
На місці.
Надо було трошки броньки лутанути.
Так. Ідеальний таймінг, пацани.
Над нами, над нами, на даху. Кряк. Шо? Андрюха, там з водонапорки.
Три, два, один, Тоха живий, хорошо.
Ще, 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 ще.
Да, дев'ятий страйкер це пізда, в пізду. В житті не візьму більше.
Брат, це як В С П Сварм.
Угу.
Залупа.
Я не, мо- не можу по типам влучити навіть.
Тох, ти можеш попробувати ретейт на наш будинок.
Ті-ті-ті-ті-ті.
Обережно. Влад, може на наш будинок залутаємося?
Ні-ні-ні, на, на, на лодік, на лодік, на лодік.
На Владік?
Угу.
Там вже бомж летить. Ні, не летить.
На лоді. Давайте я попробую перейти.
Пішли на гору.
Ой-ой, спинку закривають.
Іду, брат.
Можна лягти.
Угу.
Угу, перед нами, тип. А, це з того складу. Це
Ні, не факт. Ти бачиш їх четверо?
А, да, да, бачу вже.
На кінці четверо, да.
Ззаді мене десь бігав.
Я у вас?
А, це ти, Тох.
Да-да-да, є бронька, хлопці.
Да. Да.
Так, вони його, з- вони його заїбашили. Вони його заїбашили.
О, дякую.
Що, блядь?
Пацани, тут у нас десь.
Да-да-да, перед нами. Хто ти такий?
І ще один десь. Будинок зайшов. Мене вже з хімки їбуть.
Угу.
Влад, обережно, там з хімки стріляли.
Угу. Ну дайте йому вийти з цього будинку.
Брат, у нас тут, короче.
Іду нагору до вас.
А, точно, міна. Вікно дивились?
Антох кряк.
Да-да-да-да-да. Дрон.
Обережно. Секунду. Ідеально, сука.
Вай, подруг.
Хорош.
Можеш себе забрати.
Хорош.
Зліва на горі дивиться Макаров.
Угу.
Те, що мене доїло.
А мої перки? Ні, не мої.
Макаров?
Угу. На горі був третій тип.
Він був третій поверх, брат?
Нахуй його знає. Не пам'ятаю, якщо чесно.
Фу, прям дев'ятий.
Що так арморів мало з цих бомжів?
Ну я бачу, що.
Пішли вниз, лутанемось.
Є цей.
Да.
Є, є амуніція. Треба буде дам.
Окей.
Свистіть.
Надо броню лутанути. Без броню біда.
На, Андрюх. Шість.
Дякую. Дякую, брат.
Право бомжихи визвали.
Да, бачу. Ой, зря.
А ну я піду.
Антоха, Антоха, ну, відійди.
Скопа, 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 скопа. Аккуратно.
А, окей. Папа.
Мак.
Да, скопа, аккуратно.
Я пограюсь.
Ну давай.
Брат, один на хедгліч ушов зліва.
Угу.
Двоє ушли. Я з тобою, брат.
Підсасуюсь.
Під нами. Перед нами зараз отут будуть, типа. Угу.
Рашить.
Зліва дивляться.
Даю патрони внизу.
Да, зліва затрекали.
Розбив хуя. Антох нас зверху зараз закриє. Один обходить.
Да-да-да, трошки відійти.
Брат. Патронів хуйня, броні хуйня. Кидаю смок тобі.
Друг, на тобі патрони.
Я маю це в виду, що перезарядка, брат.
Угу.
Дякую.
Хорош. А, якусь бив.
Що, де ластовий хуй?
А хуй його знав, брат.
Е, пацани, е, дайте бабки, быстро, бабки, ба... е, бабки, бабки. Все, нема бабок.
Друг, щось це.
Може пішли в дірку, там в дірці був тип.
Давай.
Ідем.
А, то походу оці бомжі перейшли, чуєш?
Да, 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 брат.
Угу. Пішли, займемо якраз нашу зону.
Не, короче, надо ставити кулі, блядь, бо щось вообще ця харемка не пробиває з прицілом.
Є, є типи.
Угу.
Є типи.
Зліва впав. Це с'їбав. Все, вибили.
Даю броню.
Самореанімацію, пацани. Ну, тут нормально так заряджені були.
М.
О.
Ой.
Так, газик.
Зол... Зо... Золоті газіка, це раз.
Вот.
А, стопе, де магаз був? Киньте магаз.
Кидай магаз.
Ам. Бля, піцу, пацани. Ладно, я скину броню, візьму піцу.
Бери піцу.
Все. Супер.
М Візьміть на магазі мортиру, я скинув гроші. І мортиру треба буде дати на одну з передостанніх зон.
У мене нема.
Антоха, можеш взяти морту, бо в мене фул забита.
Дайте цей. Гроші.
Там гроші скинуло.
Скинули, бачу. Морт. Е...
чотири ка, скинь ще свої.
Іду.
Не, немає, немає, немає.
Переходимо в дім сюди?
Морта є.
Та можна, брат. У нас там їбуться якраз.
Пішли.
Можемо їх з цього будинку і прийняти.
Бляха, міна. Десь у нас. Хорош.
Ауф, нахуй. Е, вийти на гору я. Як вийти на гору?
Ніяк.
Та хуй я знаю, брат.
Ром, у нас типи з
Це моя?
А, тут, тут, тут десь сходи, тут сходи десь мають бути.
маяка. На маяку.
Во, є драбина.
Да.
Отут жовта.
Так, іду.
Антохи.
Раз'єб, пішли. Вийти на третій поверх.
Я на даху.
Все, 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 все. І зустрічати пацантрів.
Отут, походу, щось луплять.
Так.
Чуєш, брат, може я на самий, на саму гору залізу?
Хз.
Будь ласка, як тобі це, як тобі зручно?
Я зі скапою буде вообще топчик.
О, тип собі купив вже цих накурений.
Бачу, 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 бачу. У нас тут, тут на жовтій другий поверх. Вікно. Під нами топчеться. Мінку би поставити. Да-да-да-да-да, мультяшні, двоє. Їх там двоє. Опа.
О, все хорошо.
Ну, до нас вони точно не зайдуть.
О, ну, до нас ще й зона прокнула, пацани.
Отут тип нок, двадцять п'ять метрів.
Угу.
Угу.
Бляха, нема.
Ауф.
Хорош.
З'ївся.
Є морта, якщо що. Скай, е, ці небесні закидають. Акуратно. Біля країв, ззаді. У нас типуля бігає.
Ззаді?
Да-да-да-да-да.
Пацани, отут.
Нам правіше, нам правіше. Нам піти правіше. Ось сюди. Ой-ой-ой. Прокинути гранати головою. Можете прокинути дими, кого є?
Є, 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 ми куди?
На зелену мітку. Хорош. І виїбати типа на зеленій мітці.
Угу.
Один хп, пацани. Хорош.
Нок!
Підняти, підняти, підняти.
Брат, ти в залупі такий.
Кряк!
Ouais, pas mal.
Повні. <laughs> Там броня, патрони, брат, еле підняв.
Понял, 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 понял.
Ще?
Все, ловити, ловити, бо вже стан.
Хлопці, двоє лишилось.
Два в три.
Він знизу, знизу, знизу.
Знизу?
Під нас проходить. Все, блядь.
Не пройде. <clears throat> Сі.
Ауф.
Ой, зіграли добре, блін. Один кряк, один нок, блін. А, блін, Влада підняли, ви розумієте, зіграли.
Але як я це ненавиджу, коли, блядь, сука, нахуй, хочеш підняти, короче, свого, і він пря- прямо лежить в всій залупі.
В мусорі, блін.
Патрони, броня, короче, все що угодно, понимаєш, тобі треба тикнути, блядь, чим швидше, сука.
Угу.